Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босую на морозець, вивів мене босую на морозець, вивів мене босую та й питає: ой, чи мороз, дівчино, чи немає, ой, чи мороз, дівчино, чи немає, ой, нема морозоньку, тільки роса, а я молодесенька стою боса, а я молодесенька стою боса. Простояла ніченьку, простояла, друже, бо я тебе, Чорноморець, люблю дуже, бо я тебе, Чорноморець, люблю дуже.
Хух, ну зовсім заїздили лірника Сашка. Чи ви думаєте, що я вже такий молодий, що з вами гопки танцювати можу так довго? <laughs> Ну, досить, повеселилися, вже й не рано. А зараз швиденько умиватися на ніч і в люлю спадки лягати, новий день завтра зустрічати. І добрим словом згадайте і мене, і всіх моїх друзів-музикантів, хто вам тут співав, грав і з вами веселився. До побачення.